Встановлюють ялинку та розставляють новорічні прикраси. У будинку Святого Миколая волонтери почали підготовку до відкриття.
Спочатку ми прикрашаємо ялинку, вирішили, тому що збиралися, ось у нас куча ілюмінації вуличної, збирались на вулиці, але, на жаль, в цьому році, дивлячись на ситуацію, ілюмінації не буде у нас на вулиці. Тому основний акцент будемо робити на прикрашанні будиночку Святого Миколая в самому будиночку.
У приміщенні встановлять крісло, де сидітиме актор, який виконуватиме роль Миколая, розповіла Наталія Гранчак.
Відправили його на реставрацію, дуже класно оздоблюємо тканину, я вже бачила, як воно буде. Поставимо, поруч буде ялиночка, батьки зможуть з дітками фотографуватися. Ми знову зробимо прекрасну фотозону. Можна домовитись з Миколаєм і навіть його троні посидіти, сфотографуватися.
Відвідувачів у будинку Миколай зустрічатиме із 19 грудня і впродовж місяця у вихідні та свята, каже Наталія Гранчак.
З 12 до 19 години, тому ми чекаємо і батьків, і діток. Приходьте, відвідуйте Миколая, приносьте йому подарунки, які він потім дарує іншим діткам, і діткам, які не мають батьків, і тим діткам, які там в фронтових зонах, прифронтових перебувають.
Власну випічку до будиночка принесла волонтерка Ніна Моторна. Каже, ласощі передаватиме і під час новорічних свят.
Я буду готувати уже це імбірні прянички із рукавичкою, з будиночком, з Миколаєм, але не з Дідом Морозом.
Усі вироби, які є в будинку, можна придбати. Цього разу зібрані гроші планують спрямувати на допомогу дітям, які постраждали від війни, каже Наталія Гранчак. Нагадаємо, вперше будинок Святого Миколая у Полтаві запрацював 2015 року. Тетяна Весна, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.